Переходимо до розгляду порядку денного. Я прошу голосувати у цілому за порядок денний.
Так, Бойко за, Григоров за. Елена Яковлевна, ви за. Любов Владимировна за. Карина Евгеньевна, ви за? Красносельський за. 8 за. Рішення прийнято.
Розглядається несесійне питання, воно потребує в будь-якому разі нашого погодження.
Алла Борисовна, ви? Утримались. Так, Бойко за, Григоров за. Елена Яковлевна, ви за. Любов Владимировна за. Карина Евгеньевна, ви за? Красносельський за. 8 за. Рішення прийнято.
До Харківської обласної ради надійшов лист від заступника директора медичної частини комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради Обласний центр служби крові щодо нагородження почесною відзнакою Харківської обласної ради «Слобожанська слава». Всі документи були подані вчасно і з дотриманням вимогу пункту 7, де весь перелік їх вказаний.
Галина Дмитрівна, ви за? Підтримуєте? 8 за. Рішення прийнято.